Бачите, тих випробувань чи тих викликів, як ми кажемо сьогодні, є так багато, що нині годі про якісь сказати так окремо. Але я би, наприклад, сказав, про це дуже багато говорив папа Венедикт XVI, уживаючи фразу секуляризму. Що це таке? Це нічого нового. Секуляризація – це є спосіб життя сучасної людини, яка, за словами папи Івана Павла ІІ, живе так, якби Бог не існував. Розумієте? Викидає Бога із свого життя. Цей процес секуляризації не є лише феномен ХХ століття чи 21-го. Він відбувався і в часи епохи Відродження, як ви це добре знаєте, і в часи реформації, і, скажімо, в інших періодах життя християнства. Сьогодні це є виклик для нас, християн, усіх конфесій. І тому Венедикт XVI зробив такий заклик до нової євангелізації. Тобто усі ми наново повинні в нових обставинах пізнати істини християнської віри. Сьогодні навіть християни, які вірять в Бога, дуже мало знають про свою віру. Дуже мало. Мало хто справді може сказати, що означає, коли ми робимо знак Святого Хреста, ми три пальці так складаємо, а два пальці так складаємо. Так хрестяться усі традиційні християни України. Мало хто про це знає. А це є, я би сказав, такий ручний катехизм, віра в одного Бога в трьох особах і віра в Ісуса Христа, який був Богом воплоченим, мав дві природи, Божу і людську. Цей виклик для нас. Передавати віру, робити учнями усі народи. Це завдання, яке дав апостолам Ісус Христос відразу після свого Воскресіння, коли Він висилав їх у світ. 50 років тому отці Другого Ватиканського собору зрозуміли, що найбільшою перешкодою для проголошення Євангелія у сучасному світі є поділ між християнами. От коли приходить православний священник Київського патріархату, а потім за ним московський, каже, ні, все, що він казав, то є неправда. Так? Потім прийде п'ятидесятник чи євангелист і скаже, ні, все, що вони казали, теж є неправда. То є от моє єдине Євангеліє правильне, яке я говорю. І тоді хтось збоку послухає і скаже, слухайте, ви християни, ви самі не знаєте, що ви хочете від нас.
І тому почався так званий екуменічний рух. Це слово має, я би сказав, різне сприйняття сьогодні в різних конфесіях, але це рух за об'єднання, за єдність між християнами, для того, щоб, як каже Ісус Христос на Тайній вечері, Отче, щоб всі були одно, як я в тобі, а ти в мені, щоб світ увірував, що ти мене послав. Тобто єдність між християнами є необхідною умовою для вірогідності проповіді. Тому, скажімо, цей рух за єдність церков є натхнений Святим Духом. І тому я горджуся, коли хтось каже, що ось вони є уніати. Чому? Бо вони є ті, що вмирають за єдність церкви. А це є завдання, яке дав своїм учням Ісус Христос. Я ще можу продовжувати, але я думаю, що це є найболючіше, що є для усіх християн сьогодні, те, що вони переживають.